Доброго дня, малята! Сьогодні ми будемо з вами розв'язувати задачки, але задачки будуть на віднімання. Для цього вам потрібні будуть рахівні палички або олівці. Ну що, спробуємо?
Перша задачка. Василько, ти чому сердитий? Слив не можу полічити. Дві було. Викладаємо дві палички. Одну я з'їв. Тобто забираємо одну паличку. Скільки мамі залишив? Порахували діти? Так, одну сливу Василько залишив мамі. Наступна задачка. Сидів хлопчик коло річки. Він впіймав аж три плотвички. Викладаємо три палички. Котеня одну украло. Значить, ми забираємо одну паличку. Скільки рибок в нього стало? Скільки, малята, порахували? Так, дві.
Наступні задачки ви рахуєте самостійно.
По дорозі біг їжак. Чотири грибочки ніс про запас. Два грибочка віддав білці. Скільки в їжака лишилось? Молодці, малята. П'ять яблучок гарненьких лежало на столі. Два яблучка і з'їли. Скільки яблук залишили? Молодці. Шість синичок чепурненьких на гілочці сиділи. Дві подружки щебетушки раптом полетіли. Скільки на гіллі синиць, думає, гадає Гриць.
Сподобались задачки? Я впевнена, що у вас все вийшло, бо ви великі молодці і розумнички. До побачення!